Дорогі люди, ми роздаємо християнську духовну літературу безкоштовно, для того, щоб людина могла збагачувати свою душу. Тому що людина створена не тільки фізично, але й духовно. І ми часто намагаємось душу лікувати, якими тільки е, не вигадаємо собі способами, але не тим, хто цю душу створив. І Бог Отець, Він каже, що Він творець нашої душі, і Він знає, як її е, втамувати. Ісус Христос сказав: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Хто, хто шукає спокій душі, то Ісус Христос проголошує, що цей спокій для нашої душі, він знаходиться у ньому, що людина у ньому може заспокоїтися. А як можна заспокоєння отримати через нього? Ісус Христос сказав, що Він є істина. Людина, коли розуміє істину, знає, як правильно слідувати цими шляхами життя, вона і заспокоїться, вона зрозуміє.
Підожди, щас я дам. Щас я тобі дам. Щас. Щас я тобі дам. Підожди.
Тому що панікує людина взагалі-то із-за того, що не розуміє,
Ось на тобі. Дима, Ні, ні, і отаке ось.
Все, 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 Дима.
щось надвигається на неї, і
Дима! Все, Діма.
Все, Дима,
Все, Діма.
вона не може зрозуміти, що відбувається.
Да, і ще люди хочуть. Це розкрасочка.
І ось це приносить їй е, муки.
Ведіть мого Діму, ведіть. О, кал- календарик, на, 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 ось зараз я тобі дам.
А, ну, від невідомості, від того, що вона думає, що е, вона вже приречена на смерть.
Він прив'язаний. О, повезло тобі.
І так у Слові Божому у Біблії написано, що люди всі живуть під страхом смерті.
Ні, це календар, це вам буде.
Але Ісус Христос приніс вічне життя. Він зруйнував цю смерть,
куда?
Майя, ну ти можеш?
дарував життя і
Не надо йому воно.
Це у нього батьки є.
нетління. Що мається на увазі?
Так, пошлите, пошли.
Що за нетління? Ми святкуємо свято Воскресіння.
Пошли.
Давай.
Воскресіння Ісуса Христа. Що? Так, так, це
Все, ну, ти
Дима, і
безкоштовно, як подарунок, як
все,
Аж руки трясутся, блин.
подарунок.
Пойдем.
Дима, Дима, ты тут был.
І от Воскресіння життя – це коли людина померла, але її восставили до життя.
Ложи. Ось відкриєш, люди розвернуться.
Ісус Христос продемонстрував це воскресіння життя на собі. Він віддав себе на смерть для того, щоб покрити гріх усього людства. Те, що людина не шукає Божої волі і порушує Божий закон. І ось вона винна перед Богом за це. Але Ісус Христос, Він покрив гріх усього людства, і у ньому можна урятувати свою душу.
Не хочеш слово Боже в своєму під'їзді хлопцям роздавати?
Тому що Слово каже, що ми всі повстанемо перед Творцем і будемо давати відповідь. Але в нас немає виправдання.
Да, дуже інтересно.
Як ми виправдаємося за те, як ми прожили це життя на цій землі?
Тише не ні, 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 я не беру.
І ось Ісус Христос, Він приніс вічне життя.
На, ось дві. Ну, ти ще дві.
Тобто Він віддав себе на смерть, Його поклали у скелю, е, похоронили, але на третій день написано, Бог воскресив його із мертвих.
Ну, одні люди. А, а це та, що роз... їсти виносить тобі з магазину.
Тобто восставив до життя. От Він помер, і Бог восставив його до життя. І Він з'явився до своїх учнів, і Він показував, що ось це про те, що я вам казав. Тому що Він на Протягом свого життя, протягом е, того, як він навчав своїх учнів, він навчав їх і тому, що йому належить воскреснути, що його уб'ють, надругаються над ним, але Бог на третій день воскресить його із мертвих. Це для того, щоб людина мала розуміти, що буде після того, як вона залишить це земне життя. І в Слові Божому написано, що воскресне усяка людина, яка повірила у Христа, пішла за Ним, і яка не повірила, яка відвернулася від Бога і не стала приймати це Боже виправдання і спасіння. Така людина теж воскресне. І ось є сенс у цих воскресіннях. Перше воскресіння, яке дає Ісус Христос усякій людині, яка послідувала за Ним, Він каже, віруюча в мене людина має життя вічне. Віруюча як віра, як довіра. Тобто вона віддала у руки Ісуса Христа своє життя і послідувала за Ним, довіряючи Йому, тому що Він каже, я шлях, я дорога, хто послідує за мною, той, якщо й загине, якщо й помре, оживе. Ось що каже Ісус Христос. І Він воскресне, восстане із мертвих на вічне життя. Ось як написано, воля мого Отця полягає в тому, це Ісус Христос каже, щоб кожен, хто бачить Сина та вірить у Нього, мав життя вічне. І я воскрешу його в останній день. Істинно кажу вам, хто вірить у мене, той має життя вічне. Тобто, воскресіння життя залежить від Ісуса Христа. Тобто, щоб повстати з мертвих, потрібно послідувати за Ним, щоб отримати це вічне життя. І Він звіщав про Царство Небесне, про Царство Боже, у яке людина послідує після того, як залишить цю землю. Але не усяка людина зможе потрапити у Царство Небесне, якщо вона не, не послідувала за Христом, вона туди не війде. Ісус Христос приніс примирення між небом і землею. Сьогодні людина знаходиться у стані ворожнечі з Богом. Тобто те, що вона не шукає волі Божої, не живе по волі Божій, цим вона з'являється ворогом того, хто створив цей світ, створив людей, створив все, що нас оточує. І ось тим, що вона не шукає Божої волі, живе по своїй волі, цим вона ворожує з Творцем. Це роз'яснює Слово Боже, це роз'яснює Біблія, і про це казав Ісус Христос, що людина, яка не шукає Божої волі, то вона порушує Божий закон. І от, така людина не зможе зайти у Царство Небесне, на яке так надіється. Про це звіщав Ісус Христос. І Він каже, воля мого Отця полягає в тому, щоб кожний, хто бачить Сина та вірить у нього, мав життя вічне. У Царство Небесне, це духовне царство, воно вічне царство. І ми переходимо із стану, е, у якому ми живемо, ми у часі живемо. І ми перейдемо у стан безчасовий. Там буде відсутній час. І ось Люди, які повірили у Христа, вони війдуть туди. І які не повірили. От ті, хто повірив, війдуть у вічну благість і милість Божу, у вічну радість Божу, у Царство Небесне. Для того, щоб вже ніколи не відчувати болі, ніколи не відчувати страждань, ніколи не відчувати війни. Це буде у Небесному Царстві. Але є й люди, які не повірять Христу. Він наперед це звіщає. І каже, які не послідують за ним, які відвернуться від Бога, не захочуть виконувати Його волю. І такі люди теж воскреснуть. Слово Боже каже, що теж воскреснуть такі люди. Тобто Бог восставить їх до життя. Написано, що море віддасть тіла, земля віддасть тіла. Все це повернеться до життя і повстане перед Творцем. Так каже Слово Боже. І для чого? Для того, щоб повстати на Божий суд. Ісус Христос сказав, що віруюча в мене людина, яка слідує за мною, на Божий суд вона не приходить, але яка не увірувала, вона буде повставлена до життя, тобто її тіло назад постане, хімічні елементи для Бога це не важко, із пороху повста... людину назад викликати до життя. І поставить її перед собою на Божому всесвітньому суді. І от Слово Боже каже, що таким людям участь у вічній загибелі, тому що вона відхилила Божу волю, тому що вона не захотіла жити свято, не захотіла жити праведно, відмовитись від гріху, відмовитись від того, що вона коїть. Це беззаконня і непослух Богові. Як написано у Слові Божому, що Його воля, воля нашого Творця, вона абсолютна, вона свята, вона блага, вона добра. Ця воля, воля Божа. І вона несе в собі любов і добро, любов до Бога і любов до інших людей. Це те, що вкрала, вкраде в нас гріх. Гріх, він спричиняє ворожнечу між Богом і між людьми. Тому ми бачимо, що відбувається у світі. Це причина цьому гріх. Тому що людина вражена гріхом. Люди хочуть володарювати. Адам і Єва, вони спокусилися саме на це. Ви будете як боги, ви будете володарі світу. І ось це неправильне розуміння. І тому сьогодні люди уражені цим гріхом, і вони сперечаються і шукають, хто над ким буде володарювати. І тому літають ці ракети. Але Бог Творець каже, той, хто шукає Його волі, хто прийме Його волю, добру, благу, яка навчає любові, любові до Бога і любові до людей. І така людина, вона буде освячувати своє життя, її життя стане праведним, святим. І ось цю волю він поклав у своєму Синові Ісусі Христі.
Коли Ісус Христос приймав хрещення, Бог Отець, Він засвідчив, що це мій син, у ньому моє благовоління. Його слухайте, так казав Бог Отець, коли Ісус Христос приймав водне хрещення. А також, коли Він був на горі Преображення, Бог Творець знову підтвердив, Він сказав, це мій син, його слухайте, у ньому моє благовоління. Тобто, Творець Всесвіту нашого, Він хоче, щоб ми послідували за Його Сином. Це видимий шлях, який дав нам Господь. Ісус Христос дві тисячі років тому Він помер на Голгофському хресті. Його поклали у скелю, але на третій день Бог воскресив Його із мертвих. І через деякий час Він вознісся на небо. І от тілесним чином Він сьогодні знаходиться біля Бога і виправдовує всіх, хто повірили в Нього і хто послідували за Ним. А духовним чином, тобто через свого Духа Святого, Він присутній у цьому світі, Він є живий. Ісус Христос, Він не мертвий, Він живий.
Іма, ты был.
Він присутній у цьому світі. І сьогодні через віруючих людей, які прийняли Христа, вони отримали Божого Духа. І через цього Духа Бог звіщає своє Слово і далі.
И все.
Як дві тисячі років тому через свого Сина Ісуса Христа звіщав Бог. Як написано у посланні до євреїв, там написано, що в останні часи Бог говорив до нас, до людей, через свого Сина, у Сині.
Давайте, у нас есть способ, как отдавать книги. Да не, не, нам надо две. Нам надо две.
Тобто в Ісусі Христі був голос Божий.
Дітям, це тільки дітям.
Бог, той, який створив нас, Всесвіт, Він казав у своєму Синові, у Ісусі Христі.
А вот это? А что можно взрослым? Взрослым можно при- прийти. И вот это. И вот.
І сьогодні, коли Ісус воскрес, коли Він вознісся у небо, коли Він знаходиться там тілесно, то духовно Він знаходиться у віруючих у нього людях.
Можно. И календарик. Нет, все, все, мы потом еще возьмем. Мы потом.
І так само, як Бог звіщав через нього дві тисячі років у, його, у своєму Синові е, про це Боже спасіння, так і сьогодні через віруючих людей Божим Духом Бог звіщає про те, що єдина дорога, єдиний шлях у небо, у небесне царство і у те, щоб налагодити стосунки із Творцем, мати з ним спілкування і відносини, єдиний шлях – це його Син Ісус Христос.
Ребят, можно мы у вас тут самокат оставим? Все, спасибо. У нас есть супер тактика.
Він прийшов для того, щоб примирити небо і землю, щоб зруйнувати цю сварку, яка відбулася між Богом і людиною. Яким чином вона відбулася? Людина, яка є творіння, від, відвернулася від волі Творця, від того, хто є її Творцем, дає їй дихання кожен день.
Дає, щоб світ і далі існував, підтримує своєю силою. Дає, щоб було що на столі їй їсти. І от людина, яка напряму пов'язана з Творцем, яка від нього е, залежить, і вона відвернулася від його волі. У всьому гріх полягає. Він каже, що люди чинять беззаконня, закон Божий порушують, не, не, не цей людський. У цьому причина, що людина не шукає Божої волі, волі того, хто е, творить кожен її день. Ось у чому гріх. І от він каже, щоб очистити і освятити своє життя, потрібно послідувати за його Сином Ісусом Христом, який приніс на нашу землю цей праведний шлях. Слово Боже каже, що Ісус Христос був істинною людиною. Істинною. Тобто Бог Творець колись задумав людину, створив першого Адама, і він був досконалий. Все було в порядку. Доти, поки гріх не війшов у нього, доти, поки він не згрішив. І от, щоб повернутися у досконалий стан, потрібно послідувати за Христом, за Ісусом Христом.
Спасибо.
І таким чином людина освятить своє життя. І вона буде по Божій подобі, як Бог задумав його із, із самого початку. Вона перестане обманювати, красти, чинити зло, чинити перелюб. Багато хто сьогодні із дітей не поважають своїх батьків. І багато-багато є гріху. І от Бог Творець каже, щоб позбутися від цього, потрібно послідувати за Христом і навчитися від Нього новому життю. Перших людей, яких Він обрав, вони були не якісь там знаменитості або багатії. Це були звичайні люди, які були такі самі, як і ми. Ті рибаки, ті пастухи, ті ще хтось. Але були звичайні люди. Це каже про те, що у Бога є діло до кожної людини. Він не визначає собі, якщо ти якась знатна людина або багата. Він обирає кожного. І це звернення, цей поклик через Ісуса Христа, він до усіх людей, через усі часи.
А таке вони не хочуть брати? Карма, карманні. Ну,
І от Слово Боже звіщає:
дитячу Біблію, може, хтось з дітей буде, ні?
істину кажу вам, це каже Ісус Христос, кожен, хто грішить, є рабом гріха.
Я, я вже роздала, не хочуть брати. Самому це інтересно. Если б так
Чому нам потрібно позбавлення? Тому що Бог гріх називає рабством. Людина сьогодні не може противитись цьому гріху, якщо вона не прийме силу, яка протилежна, протилежна цьому гріху. Гріх – це сила, яка, духовна сила, яка живе усередині людини. І вона змушує її робити гріх, чинити супротив Богові, противитись йому. Цей гріх, він живе усередині людини, це духовна така сила. І ось Бог каже, покайтеся, тобто попросіть пробачення за те, що вже зробили, і поверні, поверніться до Бога. Скажіть йому, що ви потребуєте його спасіння, що ви хочете позбавитись від гріху. І таким чином він, каже, дає в подарунок до Святого Духа. Ось що казав апостол Петро при першій проповіді. Він казав, покайтеся і получите дар Святого Духа. Тобто це теж буде внутрішня сила у вас протидіяти цьому рабству гріха. І людина зможе не грішити. Вона зможе казати правду, навіть коли це дуже небезпечно. Вона зможе не красти, навіть коли, як вона вважає, немає варіанту іншого. Вона зможе це не зробити, і Бог їй допоможе. І усі оці гріхи, які перелічені у Слові Божому, вона зможе не виконувати. Не одразу, але гріх за гріхом, кожен день вон, вона буде змінювати. І от Бог Творець, його воля в тому, щоб освятити людину, очистити і поставити перед собою святою і праведною. Це Божа ціль. Він не хоче, щоб людство загинуло. Він не хоче смерті грішника. Він бажає, щоб грішник урятував свою душу. Тому що за усякий гріх він понесе покарання. Він повстане перед Творцем і даватиме відповідь. Як? Чому? Чому він не скористався можливістю спасіння, яке він дав через Ісуса Христа? І от він каже, що та людина, яка відвернеться від Божої волі, яка відхилить її, тобто вона відхиляє джерело свого життя, тому що ми від Бога залежимо. Він дає нам дихання, Він дає нам їжу, все Він дає нам. І от вона відхиляє таким чином джерело життя,
Вообще нету. Ну, вот оно, две лежит.
відхиляє шанс на спасіння своєї душі і відхиляє життя святе, праведне і справедливе. Тобто таким чином людина, яка відхиляє Божу волю, вона каже, я хочу грішити, не заважайте мені. Я люблю цей гріх. Ось що каже людина Богові. Я не хочу освячуватися, не хочу я потрапити у твоє небесне царство. Я взагалі в тебе не вірю. Ось що каже ця людина. І от наша невіра в Бога, вона не шкодить Творцеві.
Мы раздали. Слава Богу.
Вона шкодить тільки нам, тільки людям.
Молодцы.
Тому що
Выбирайте, что
Богу нічого не робиться від того, що ми в нього не віримо. Він і продовжує існувати, тому що він від нас не залежить. А от люди, вони не зможуть продовжувати існувати, тому що залежать від Бога.
І от про це звіщає Бог Творець у своєму слові, що ми залежимо від Нього, що Він дає нам усе, і що у Нього є воля на наше життя, яке сьогодні відхиляє людину. Беззаконня – це порушення Божого закону, який Він встановив у цьому світі. Тому нехай вас Господь благословить, ми роздаємо християнську духовну літературу, роздаємо Біблії, дитячі, дорослі, для того, щоб людина знала Божу волю. Нехай вас Господь благословить.
Тільки він такий достойний. Як
Ну, щоб ото, знаєте, тлумачення.